Добрий день, з вами Ольга Таманова, медіацентр Україна, Укрінформ продовжує свою роботу сьогодні. п'ятсот тринадцятий день триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. Я традиційно хочу подякувати всім представникам медіа, які розповідають світові правду про цю війну. А зараз ми будемо говорити про законопроєкт про англійську мову. У нас на включенні Микита Потураєв, голова Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пане Микито, вітаємо вас.
Доброго дня.
Гуманітарний комітет парламенту одноголосно ухвалив рішення про підтримку президентського законопроєкту дев'яносто чотири тридцять два. Тож які зміни нам чекати і що стосовно тих пунктів, які визивали обговорення у суспільстві?
А, так, ми е, вилучили фактично з тексту рішення комітету до першого читання, ще до першого читання, е, ті положення, які стосувалися е, дублювання, точніше, е, зменшення е, е, частки дублювання е, кінопродукції е, на українською мовою. Е, І ми вилучили те, що стосувалося кінотеатрів, і те, що стосувалося телебачення. Тому я думаю, що законопроект пройде через залу без проблем. Чому ми зробили саме таким чином? Тому що ми провели консультації з індустріями, ми провели консультації з Асоціацією кінотеатрів, ми отримали від них цікаву статистику і залюбки зараз з нею трохи поділюся. І ми провели консультації з представниками отраслі, яка, ну, власне, займається українським дубляжем. Ми також отримали декілька колективних звернень від громадських організацій, які пропонували зробити те саме, тобто вилучити ці норми з закону. Вони збігалися з фаховими оцінками, так що ми після дискусій дуже професійних, абсолютно спокійних, дійшли до висновку, що ці норми просто треба вилучити, навіть не редагувати, а просто вилучити. Тому в сенсі кінопоказів або там показів на телебаченні нічого для українців після прийняття цього закону не зміниться. А от вся, скажімо так, частина освітня, вона залишається, і це дуже добре, бо дійсно вже не перший раз Україна намагається зробити, так би мовити, підхід до цього спортивного знаряддя, тобто, значить, зробити кроки для того, щоб суттєво збільшити і обсяг людей, які володіють англійською мовою, хоча б англійською мовою, так, і збільшити або там підвищити, скажімо, рівень знання англійської мови в суспільстві і, зокрема, серед державних службовців. Сподіваюся, що нарешті от цей закон таки дасть можливість досягти в цьому напрямку успіхів, тому що він, на відміну від там попередніх ініціатив, він найкраще, найглибше пропрацьований, хоча це не виключає, що між першим і другим читанням саме по освітній частині будуть подаватися теж поправки, які будуть спрямовані на те, щоб його покращити, не звузити, значить, сферу його застосування, а саме покращити. І, до речі, значить, я закликав вчора авторів альтернативного законопроекту, зокрема там пані Інну Совсун і її колег, щоб вони з того альтернативного законопроекту, який ми вчора відхилили, взяли їхні пропозиції щодо покращення освітньої частини і обов'язково їх подали в якості поправок до другого читання. Бо пропозиції були, на мій погляд, абсолютно слушні. І, і у мене погляд <laughs> навіть не політичний, а саме як філолога, більш того, філолога, викладача саме англійської мови і літератури за першою базовою вищою освітою. Ось, власне, що відбулося з цим законом. Я переконаний, що він буде прийнятий в першому читанні на найближчому пленарному засіданні Верховної Ради. І далі буде час на подання поправок, на їх опрацювання. Я думаю, що до кінця літа він вже буде прийнятий в другому читанні і в цілому. І, відповідно, вступить в дію.
Пане Микита, давайте поговоримо про те, яких сфер, окрім освітньої, торкнеться цей законопроект, і якщо ми розуміємо, що там значна частина саме стосується освітньої сфери, що такі, які а, такі найперше, що має відбутися саме у освітній сфері, і як це відчують українці?
Мають бути створені умови для того, щоб українці, починаючи з дитячого садочку і, в принципі, протягом всього життя, мали можливість вивчати англійську мову. Почнемо з англійської. Звичайно, хотілося б, щоб у нас люди володіли щонайменше двома мовами Євросоюзу, але давайте почнемо з англійської, бо у нас навіть з цим поки що великі проблеми. І тому закон містить в собі можливості, і вони, відповідно, будуть реалізовані для того, щоб люди мали доступ до відповідних освітніх інструментів. А також закон містить заохочення для, в першу чергу, державних службовців, щоб вони вивчали англійську мову, бо знання англійської мови відповідних рівнів буде відкривати, е, значить, ну, так скажімо, шлях для просування по кар'єрних сходах. Це теж дуже важливо, бо не просто важливо створювати умови, а також створювати систему стимулів і заохочувати. Власне, це закон і робить. Так що в житті пересічного громадянина це нічого не змінить. Ну, за виключенням того, що я переконаний, що найближчим часом буде значно більше освітніх можливостей у кожного з громадян України. Щодо державних службовців, то варто задуматися над тим, що як тільки такі можливості з'являться, то і ними треба буде користуватися, тому що, ну, саме знання англійської мови, знову таки, від посади до посади, значить, там рівні різняться необхідні знання, але точно знати англійську мову буде дуже корисно для подальшої кар'єри.
Пане Микито, чи правильно я вас зрозуміла, що ми очікуємо на прийняття цього закону вже у цьому році?
Так, ми повністю налаштовані на те, щоб він був прийнятий в цьому році без, знаєте, зволікань, тому що для нас сьогодні, ми ж бачимо, знання англійської мови дедалі більше набуває сенсу, ну, от просто самого практичного. У нас наші воїни навчаються за кордоном, і там треба володіти хоч якось англійською мовою, яка використовується в всіх всіх натовських навчальних програмах. У нас дедалі більше є обсяг контактів з Євросоюзом, з іншими країнами-партнерами, союзниками. Ну, нам просто треба точно і дуже швидко збільшувати обсяг і рівень знання хоча б англійської мови. І ми всі ж сподіваємось, що після перемоги почнуться великі програми відновлення України, приїдуть іноземні фахівці, які будуть нам допомагати, бо це ж буде допомога не лише фінансова, як ми всі сподіваємося, також технічна, інженерна і так далі. З ними теж треба буде спілкуватися, <laughs> бажано без перекладача.
Е, значить, будуть туристи точно е, в великій кількості, бо всі, весь світ е, наразі цивілізований е, знає про Україну, і точно мільйони людей в світі хочуть побачити нашу країну, хочуть побачити людей, які чинили такий героїчний спротив, хочуть побачити місця, де чинився цей героїчний спротив. На жаль, хочуть також побачити місця, де чинилися страшні злочини <clears throat> проти людяності, проти української нації конкретно. І тому нам теж <clears throat> треба цих людей належним чином прийняти, щоб не втратити ті переваги, які нам далися, на жаль, такою дорогою ціною.
Дякую вам. У нас є питання у студії. Прошу, колеги.
Укрінформ, Ірина Кожухар. У мене два запитання. Перше, законом передбачено, що англійською мовою мають, мають обов'язково володіти вісім категорій державних службовців. Чи передбачені державною безкоштовні курси з вивчення іноземної мови для цих осіб? І друге питання. Нещодавно Іванна Климпуш-Цинцадзе зазначила, що перед підготовкою законопроекту не проходило жодного громадського обговорення цього документу. Чи передбачаєте ви в підго... ну, на наступне читання залучити там фахових якихось людей чи громадськість до, ну, до обговорення цього документу? Дякую.
Дивіться, ну, я завжди вітаю залучення громадськості, але давайте розрізняти <clears throat> трохи поняття. Залучення фахових кіл завжди допомагає, і фахівці залучалися в процес підготовки, підготовки цього законопроекту, щонайменше в тих обговореннях, в яких я особисто брав участь, брали участь також запрошені фахівці, в першу чергу в освіті. Так що це, ну, насправді <clears throat> ця фаза була. Бо якщо ми кажемо, що давайте залучати, ну, громадськість, яка фахово не володіє питанням, то це закінчиться тим, чим закінчилась у нас зараз е, значить, історія з музеєм Голодомору, якого не буде, е, через те, що суспільство в лапках, бо я не вірю в те, що українське суспільство не хоче вшанувати належним чином пам'ять мільйонів, мільйонів е, е, значить, замордованих лютою смертю співгромадян, або що українське суспільство не хоче підтримувати українську культуру, жодної копійки ані на українські фільми, ані на українські книжки. Тому такі громадські обговорення я не вітаю. Я вітаю фахові, фахові дискусії з фахівцями, з експертами, з активістами, які, ну, не просто активісти за принципом «хто гучніше крикне», а які розбираються дійсно в питанні, небайдужі люди, не, небайдужість – це дуже цінний ресурс. І, ну, це треба дякувати Богові, що стільки українців небайдужі до того, що відбувається в країні. Але, знову-таки, це має бути серйозна розмова.
Тому, безперечно, треба залучати фахівців. Я ж кажу, що між першим і другим читанням обов'язково, бо освітня частина теж має бути покращена. Я переконаний, що це буде зроблено так само, як і робилося, робилося до цього. На комітеті у нас, хочу підкреслити, була, було дуже багато людей, які, значить, приєдналися до, до засідання, брали участь. Ну, значить, так склалося, що всіх цікавило більше питання дубляжу, оскільки ми мали спільну позицію, яка ніяк не залежала від нашої партійної приналежності, то це питання пройшло достатньо швидко, але ми зафіксували, ми зафіксували необхідність покращення освітньої частини, що і буде зроблено. Щодо державних службовців, то безперечно, безперечно, люди і не лише державні службовці мають отримати доступ, і це передбачено законом, до безкоштовних платформ з вивчення англійської мови. Бо якщо держава чогось вимагає, вона має створити умови, щоб громадяни могли ці вимоги виконати. І в інший спосіб не буває, не може так бути.
Я дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Микита Потураєв, голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики. А саме зараз наша команда вже готує розклад подій на наступний тиждень. Залишайтеся з нами, стежте за нашими анонсами. Ми, ми працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!